Увага! Сьогодні в Херсонській області об'явлена обов'язкова евакуація сімей з дітьми. Перелік е, таких населених пунктів буде в описі до цього відео. Будь ласка, прочитайте. Е, Розповсюдьте це відео, е, можливо, воно комусь буде дуже цінним. Ми хочемо допомогти. Е, ми розуміємо, що люди виїжджають надовго. Е, треба забрати багато речей, можливо, тварин, можливо, техніки. У нас є буси, ми можемо приїхати, допомогти з евакуацією, можемо допомогти з розселенням, можемо допомогти гуманітарною допомогою, ну і взагалі попіклуватись про ті сім'ї, які переїжджають в нове місце з таких складних поселень. Тому звертаємося до їх рідних, до таких сімей, можливо, комусь буде потрібна наша допомога. Звертайтеся. Можете писати або на сторінку Жива, посилання я вкажу в описі до цього відео, або за номером телефону, його я теж вкажу в описі до цього відео. Будь ласка, також ті, у кого є можливість допомогти таким людям, можливо, житлом, можливо, якимись речами, можливо, технікою, а також звертайтесь, ми готові будемо передати таким людям або з'єднати вас з такими сім'ями. Дякую всім за те, що долучаєтесь, дякую всім за те, що разом наближуєте Україну до перемоги. Подбаємо про наших. Дякую.